Привіт-привіт! Новий день, новий ранок, і ніщо не зможе завадити мені створювати гарний настрій для себе і, сподіваюся, що і для вас. Сподіваюся, що ви в безпеці, що максимально знаходите позитив та бережете себе. А я хочу сьогодні разом з вами розпакувати наступний свій подарунок і подивитися, що ж у мене тут по просуванням. По-перше, хочу сказати, що ось цей чай мені неймовірно сподобався. Я вже пожамкала етикетку, потім згадала, що треба ж вам розказати. Я вже побачила зараз, що тут намальований цитрусовий, і дійсно я відчувала такий, знаєте, кисленький аромат, кисленький смак. Мені дуже сподобалось. Корицю відчувала, ось це я не знаю, що таке, не знаю, як воно відчувається на смак, тому, напевно, я його і не відчувала. Я не клала в цей чай ні цукор, ні мед, але він мені здався солоденьким. Я його пила з цукерочкою. Можливо, через це. Отже, цей чай мені неймовірно сподобався. Прикро, що його, напевно, в нас не можна знайти, але він дуже смачний. І сьогодні я собі заварила ось цей чай з журавлиною, вибрала, той, який я вчора розпакувала в своєму подарунку. Виглядає цей чай як вареннячко таке, знаєте, я долила кип'ятку і отримала ось такий напій. Ще дуже гарячий, поки я тут з вами розмовляю, сподіваюся, що він вистигне. Черевичок Даня сказав звідси не прибирати, отже, він буде тут у нас стояти <laughs> і трошечки виглядати. І також я перед тим, як викидати цю етикетку, побачила, що тут про цю свічку написано, що вона з ароматом ванілі та мандарину. Дуже гарно пахне, ось так виглядає ця етикетка, і я знову її сьогодні запалила. Ось цю мандаринку мені поки що шкода палити, я не буду її, нехай вона, ну, не буду її псувати, так, нехай вона поки що стоїть і мене радує.
І ось цей папір, <laughs> знову ж таки, я вирішила не викидати той, який я розмотала. Я думала приклеїти спочатку ось тут скотчем, щоб воно трималося, а потім побачила ось стрічку, така у мене є біленька, я давала її Данилові на чобіток, але він використав червону. Тож цю я застосувала ось тут і просто змотала в такі кульки. Завжди, коли ставимо ялинку, внизу ось це є місце, у нас це штучна ялинка. Я завжди те місце прикрашаю або дощиком, або якимись там іграшками, ну, чимось прикрашаю. І зараз мені прийшла на думку ідея, що це такі гарні будуть сніжки, тут такі новорічна тематика на цьому упакуванні, і чому ж я буду псувати і викидати, якщо це можна використати. Отже, буду з свого подаруночку, з упаковочного паперу ще робити ось такі кульки. Так, трошечки нервувала, бо почалась повітряна тривога, отже, я трошки відключилася і пішла, подивилася, чи з дітьми все добре. Їх завели в укриття, все добре. Зараз пролунав вже відбій, ну ви зрозуміли, все добре, все добре, і давайте продовжимо. Я поки що ось цей подарунок, ось цю коробку відставлю. Я дістану третій пакунок, ось так він виглядає, і це м'якеньке, напевно, тут якась ниточка, але поки що не будемо відкривати, а хочу вам показати свої шкарпетки. Я не пам'ятаю, чи я показувала вам цю нитку в попередніх підключеннях. Тож дублюю зараз Wool Blend Metallic Fiber. Тут колір 6643, це турецька ниточка на 100 грамів 380 метрів. 73 вовна, 24 поліамід і 3 ось цей металік, який блистить. Я вчора вам говорила про те, що звільнила спиці і, власне, хотіла вив'язати таку ж довжину шкарпетки. У мене не вдалося вчора, але я, так бачите, гарно попросувала. Цю шкарпетку я взагалі не чіпала, цю я просувала. Ось так, розпочала знову ж таки від носка, і мені здається, що в мене трошки тугіше вийшло в'язання, хоча так прикладаю, наче і ні. Нагадаю, що в мене дуже щільність скаче від дня до дня, тому я шкарпетки завжди намагаюся в'язати паралельно, одна за одною, там, по 10, по 20 рядочків. Тут же в мене вийшло не так, цю я майже відв'язала вже шкарпетку, цю тільки починала вчора, тому що ці спиці у мене були зайняті. Ну, але буде як буде. Сюди на початок ряду я приліпила ось таку ялиночку, це також був у мене подаруночок.
І в'язала, в'язала шкарпетку. Просуваю, дуже хочу їх з вами в ці дні такого мого адвенту імпровізованого, таких влогмасів дов'язати ці шкарпетки і вже до Різдва бути взагалі готовою і ноги мати в теплі. Отже, шкарпетки просуваються на такому етапі. Тут вже все було гладко, нічого я не перев'язувала. І подивіться, для мене було сюрпризом насправді, тому що ці моточки, я вам говорила, я розмотувала ж їх давно, і ось розмотала і поставила вони декілька місяців, навіть більше, напевно, стояли в мене розмотані. І коли я в'язала, я не звертала уваги, вже коли дійшла до п'ятки, я звернула увагу, що в мене п'ятка починається так само, як і на попередній шкарпетці. І дивіться, вони у мене абсолютно виходять ідентичні. Тут на п'ятці, здається, розбіжність в один чи два рядочки. Ось по цьому можна бачити, так? Все-таки, напевно, я ось цю шкарпетку щільніше в'язала. А можливо і ні, не знаю. Не знаю, але <laughs> щось тут трошки відрізняється, але не набагато. Отже, в мене будуть ось такі однакові шкарпетки. Прибираю, буду їх сьогодні в'язати і покажу вам вже завтра, що ж у мене там вийде. А з вами давайте розпакуємо ось цей подарунок і побачимо, що тут. А потім прочитаємо замітку від Таємного Миколая. Що ж тут для мене планувалося? Так. Ага, клас! Я навіть знаю, це 152 колір. Це Alize Comfort Socks Super Wash, і це 152 колір. Я дуже люблю цей колір, мені дуже подобається ця ниточка. І наразі в запасах у мене в моїй пряжній колекції такого моточку вже немає. Я декілька разів в'язала з цих ниточок, саме з цього кольору, і такого в мене наразі немає. До сьогодні. А тепер є ось такий чудовий моточок. Відправляється поки що в мою пряжну колекцію. Я дякую моєму таємному Миколаю Каріні за такий чудовий подарунок. Відправляється в мою пряжну колекцію. Обов'язково з цього моточка будуть чудові шкарпетки. З цього, у мене, до речі, тут був, бачите, Миколайчик також, наліпочка. З цього я знову зроблю ось таку кульку, мені треба стрічку тільки дістати, бо ту, що я відривала, відрізала Данилові, я вже всю використала. І зроблю нову кульку. До нових зустрічей! Вони будуть зовсім скоро, адже завтра зранку ми знову з вами розпакуємо наступний пакуночок. Я забула подивитися в листі, Так, що ж мені Миколай тут писав на четвертий, ой, не четвертий, так, на третій, <laughs> на третій, все переплутала. Але я не встигла прочитати. Сподіваюся, що і ви також заплющили очі, як і я, і нічого не читали. Для красивих шкарпеток. Дійсно, з цієї пряжі виходять дуже красиві, класичні, лаконічні шкарпетки. Ну, звичайно, якщо не додавати в них якоїсь дуже-дуже сильно фарбованої пряжі, так? Можна сюди додати якісь дуже яскраві смужки, і тоді вийдуть взагалі креативні шкарпетки. Клас! Дякую! До нових зустрічей! Бережіть себе та будьте здорові!